Юні волейболісти із Горішніх Плавнів здобули перемоги на змаганнях, які проводились у місті Дніпро дев'ятого вересня. Турнір із пляжного волейболу, присвячений Дню міста, був організований командою «Дніпроволей». Волейбольний майданчик розташовувався на березі річки у парку відпочинку. Учасниками змагань були юнаки та дівчата різних вікових категорій з Дніпра, Запоріжжя, Горішніх Плавнів і Тернівки. Спортсмени змагалися у поєдинках два на два. Горішньоплавнянки із клубу «Піщана скеля» сестри Софія та Анна Твердохліб представляли своє місто у категорії дівчата дві тисячі десятого року народження і молодше. Волейболістки змогли вибороти третє місце. Плавнівці Олександр Дубовик та Артем Василего виступали у номінації «Юнаки дві тисячі десятого року народження і молодші». За словами тренера хлопців, вони здобули безцінний ігровий досвід і посіли четверту сходинку турнірної таблиці. Четверте ж місце у волейболістки з Горішніх Плавнів Крістіни Панькової, яка грала у командній парі зі старшою за неї дніпрянкою Дар'єю Сорокою. Тренер «Піщаної скелі» Віктор Жемеренко радий таким успіхам і зазначає, що конкуренти мали більший досвід на відміну від його вихованців. Це неодмінно важливий етап їхньої спортивної кар'єри, впевнений наставник. Задоволені результатом і волейболісти з Горішніх Плавнів. Розповіли, що атмосфера на майданчику була доброзичлива, а от гідно проявити себе їм вдалося завдяки гарній підготовці від їхнього тренера. Надихнувшись поїздкою до Дніпра, хлопці і дівчата переконані, далі тільки покращуватимуть свою гру і ставитимуть великі цілі.